Пасуть, доглядають нас.
А цікаво, їх хтось пасе?
Манюню, ти дуже багато задаєш запитань.
Ме, то ти чула? Відвали, малявко.
Ось бачите, знову малявка. Я не малявка, я вже велика і навіть дуже велика.
Малявко, іди дивись, куди йдеш. Краще йди, щипай травичку.
Ну все, терпіння моє закінчилось. Я тільки всім заважаю. Ось піду від вас далеко-далеко і покажу, наскільки я велика і самостійна.
Пилипе, Пилипе.
Га, що? Кого украли?
Пора перевірити отару. Час іде до ночі, а я тим часом розпалю вогнище.
Та що на них дивитися? Куди вони можуть подітися? Зараз я їх порахую.
Як люблю я рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нагодую вас, напою, навіть пісеньку свою для усіх вас заспіваю. Раз, два, три, чотири. Вау! А де це маленька Манюня? Куди ти заховалася? А, напевно, ти за тим кущем. Манюня, я тебе зараз знайду. Ні, немає. Степане, Степане!
Ну чого ти так кричиш? Ніби щось загубив.
Ма-ма-манюня!
Ти чого хрюкаєш? Говори зрозуміліше.
Манюня пропала.
Як пропала? Ти добре дивився?
Її ніде немає.
От непосида, напевно, в яму упала.
Манюня, дитинко, куди ж ти пропала? Дитинко, як же я без тебе?
Пилипе, ти залишайся з вівцями, а я піду Манюню шукати.
Як же ти їх знайдеш? Адже так темно.
Темно, не темно, а шукати потрібно. А якщо вовки на неї нападуть? Все, я йду шукати.
Ну ось, я забралась на високу-високу гору. Тепер я найбільша. Ме. Що це? Вовки? Мамо, мамо, спаси мене. Ме, мені так страшно. Хто ж мене спасе?
Наші животики давно вже пусті, чим нам поласувати у цій пустелі? І той, хто зустрінеться на нашім шляху, йому від нас так просто не піти. Наші животики давно вже пусті, чим нам поласувати у цій пустелі? І той, хто зустрінеться на нашім шляху, йому від нас так просто не піти. Зубки наші ось стукотять, животики наші дуже бурчать. З'їсти манюнюшку, ой, як кортить. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням. Вау! Подивися, хто це там на високій горі? Сьогодні ми на кінець-то поласуємо.
Хе-хе-хе, схоплю я за біленький животик.
Я вас не боюся. Я стою на самій високій горі. Тепер я велика. Вам мене не дістати. Ось так.
Ха-ха-ха-ха! Дивна заблукавша овечка, нам тебе не дістати. Не встигнеш отямитись, як у моєму шлунку опинишся.
Ах, як у них стукотять зуби. Вони дуже голодні й мене з'їдять. Що мені робити? Допоможіть! Хто мене порятує? Ніхто не почує мене. Ме, ніхто не спасе. Вовки дуже близько. Які у них великі очі, а кіхті. І чому я не слухалась? Навіщо втекла із дому? Ме, вовки уже так близько. Мамо!
Манюня! Манюня! Ти де? Відгукнись!
Чий знайомий голос? Хто мене кличе? Ме, я тут, я тут.
Бідна моя овечко, тебе оточили вовки. Я їх зараз прожену, тебе спасу. Ану, відійдіть від моєї манюнечки. Нікому образити мою овечку не дам. Ось.
Ай!
Получай по спині.
Ай!
Получай по хвосту.
Ай!
Відійдіть.
Пастух поласувати не дав. Нічого, твою овечку ми піймаємо, коли вона знову від тебе піде. Тоді назавжди пропаде.
Ме, душа пішла в п'ятки. Надовго я запам'ятаю це. Тепер з дому ні на крок. Я до мами.
Нічого. Я зараз тебе з цієї гори зніму. Підемо, маленька, додому.
Ура! Я врятована! Я врятована! Дякую тобі, пастуше! Мій спаситель пастух. Він від вовків врятував мене. Зняв з такої високої гори. Тепер я знаю, хто такий пастух. Він мій рятівник. Він мій спаситель.
Ти подивись, яке велике багаття розпалив Пилип. Напевно, тому, щоб ми знайшли дорогу. Але що це таке? На багаття не схоже. Воно дуже яскраве. Я такого світла ще не бачив. Ні, ні, це багаття. Звичайно, це багаття. Ось зараз ми підіймемо ближче, я тоді покажу Пилипу. Де це бачено? Таке вогнище розпалив. Так і до пожежі недалеко. Пилипе, Пилипе, що я бачу? Це не вогнище, це світло з неба.
Степане, небо розкрилось. Втікати треба. Куди ж мені заховатися?
Не лякайтесь, я сповіщаю вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось ознака вам: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
Це були ангели.
Нас відвідали ангели. Степане, ти чому задумався? Радій, до нас прилітали ангели.
Ме, ме, мамо, мамо, мамочко!
Донечко, ти знайшлася. Яка я рада! Я така щаслива.
Мамо, скажи, хто це був? І про якого Спасителя вони говорили?
Це, донечко, ангели. Вони посланці від Бога. Про якого Спасителя вони говорили? Напевно, він повинен спасти людей.
Це означає, що у пастухів є також Спаситель-пастух. Адже мене також від вовків спас пастух.
Пилипе, досить підскакувати. Давай швидше збирай отару і підемо у Вифлеєм. Подивимося, що там сталося, про що сповістили нам ангели.
Ура! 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 Я йду шукати Спасителя людей. Ме!
Бе, ти чого штовхаєшся? А, це ти, знову малявка.
Я, я просто вас підштовхую, щоб ви швидше рухалися. І взагалі, я вже не ображаюся. Можете скільки завгодно називати мене малявкою. Мама навчила мене не звертати уваги на образи. Ме! Я перша! Я перша прибігла! Я перша Спасителя знайду і на нього подивлюся. Ось це то так. Спаситель живе в такій же стаєнці, як і я. Цікаво, хто ж із них Спаситель? Піду і у них запитаю. Вибачте, ви не підкажете?
Му.
Не підкажете. Запитаю я у цього осла.
Я, я.
Ви що, ікаєте? Вам принести водички?
Ні, я так розмовляю.
Вибачте.
Му. Ну що ти тут шукаєш, маленьке створіння?
Цікаво, хто вам про це сказав, що я маленька? На мені що, написано? Мене звати Манюня.
То що ти тут робиш, манюня?
Я шукаю Спасителя людей.
Якщо ти про немовля запитуєш, воно лежить ось у тих яслах.
Манюня, ти знову втекла.
Мамо, я просто хотіла першою знайти Спасителя.
Ну ось, здається, це тут. Вибачте, ми шукаємо немовля.
Хто ви?
Ми пастухи, а це наша отара. Ми прийшли подивитися на дитину.
Але як ви дізналися?
Ми бачили ангелів, вони розказали нам про Спасителя.
Тому ми прийшли побачити його і вклонитися йому.
Так, ви говорите правду. Немовля, Божа дитина, народилося для спасіння всіх людей. Його ім'я Ісус Христос. І я дуже рада, що ангели вибрали саме вас, щоб повідомити таку новину. І ось зараз я вам його покажу.
Ме, який він маленький, і які у нього маленькі ніжки, а які маленькі ручки. Невже ця маленька дитина може спасти людей?
Ням, ням, яке тут особливо смачне сіно. Так, це немовля виросте, буде слухняне своїм батькам, а потім
Буде спасати людей.
Ха-ха, від кого ж він буде спасати людей?
Він буде спасати тих людей, які загубилися і збилися з дороги. Хто буде просити про допомогу, а він прийде зі своїм світлом і спасе їх.
Розумниця, ти у мене стала такою дорослою.
Правда, мамо? Мамочко, я тебе так сильно люблю. Я буду тебе завжди слухатися, тому що я хочу бути схожою на Спасителя Ісуса Христа.
О, вірний добрий пастир мій,
Даєш душі моїй спокій,
Завжди мене ти бережеш,
зі мною поруч ти йдеш,
ти знаєш нас по голосах,
завжди йдеш на поміч нам.
Велика є любов твоя,
що береже від лиха й зла. Господь мій пастир, мене ти бережеш, Господь мій пастир, ворогів всіх проженеш, Господь мій пастир, мене ти бережеш, Господь мій пастир, ворогів всіх проженеш.
О, вірний добрий пастир мій,
Даєш душі моїй спокій,
Завжди мене ти бережеш,
зі мною поруч ти йдеш,
ти знаєш нас по голосах,
завжди йдеш на поміч нам.
Велика є любов твоя,
що береже від лиха й зла. Господь мій пастир, мене ти бережеш, Господь мій пастир, ворогів всіх проженеш, Господь мій пастир, мене ти бережеш, Господь мій пастир, ворогів всіх проженеш, Господь мій пастир, мене ти бережеш, Господь мій пастир, ворогів всіх проженеш, Господь мій пастир, мене ти бережеш, Господь мій пастир, ворогів всіх проженеш.
Як би хотів знайти я тебе, подивитись.